FlashGitz.
Вітаю в Делтех. Я технічний ютубер і демонструю те, що ви не можете собі дозволити. Ось це рука від Boston Dynamics. Ідея полягає у тому, що ви можете замінити кінцівки власного тіла, бо технології – це сила, а тіло – це слабкість. Є Bluetooth 5.2 та Snapdragon 480+. Зараз ви бачите чіп регулювання емоцій від Lockheed Martin. Спочатку я віднісся до нього доволі скептично, але потім дізнався, що він для солдатів, які повинні вбивати іранських дітей без сумління. Має вбудований Bluetooth 5.2 та Snapdragon 480+. Він дозволяє видалити свою людяність, ставши страшним людороботом зі страшним обличчям. Ха, дуже дивно, я нічого не відчуваю. Марно витратив 3,2 мільйони доларів. На щастя, в нас є спонсори. Як ви знаєте, якби я тут все вирішував, то все було б чорне. За винятком моїх працівників, які символізують собою вихованих порцелянових янголів. Але якщо це не для вас, то у мого друга з Дібред є для вас рішення. Не можу обіцяти, що він стане танцювати краще або стрибати вище, але чорний колір від Дібред – це дуже стильно. Дякую спонсору цього відео Дібред. Нарешті я замінив свої вологі нікчемні оченятка цими крутими оптичними імплантами від камера Red Cinema. Щоб тепер я міг бачити життя у 29,97 кадрів в секунду. Погляд на життя очима машини. А ще я замінив свої голосові зв'язки на цей голосовий модулятор від Metal, щоб мій голос ніколи не втомився. Як же це необхідно у вересні, коли виходить 30 різних айфонів, на кожен з яких я повинен зробити огляд. Це запускає порочне коло, якому ви купуєте мені саме ту техніку, на яку ви взагалі не звертаєте увагу. А я це використовую, щоб звернути увагу на себе. Крім уваги, мені потрібно паливо для ядерного реактору в моєму животі, який живить рейкотрон. Ніяких потогенних цехів порівняно з лайнерами TechTips, які вони ймовірно використовують для створення цих футболок. Вбудований Bluetooth 5.2 та Snapdragon 480+. А тепер логічне питання. Хто ж купує одяг у технічних ютуберів, а? Хоча, можливо, якщо ми створимо якийсь крутий корпус для комп'ютера, плюс одяг, а це взагалі може спрацювати чи ні, я не знаю. Ну, все одно, чуваки, купляйте кроси з моїм мерчем та побачимося. Мир.